Це ракета Атакамс. По суті, твердопаливна ракетна силова установка. Після запуску ракети піднімаються вгору, використовуючи GPS для коригування курсу. Їхні оперення повертаються відповідно до візуальних сигналів інерціальної навігації. Після удару датчик запускає потужний вибух тротилу вагою 230 кілограмів, здатний зруйнувати бункер. Цікаво, що ці ракети можуть запускатися як з Хаймарсу з однією пусковою установкою, так і з гусеничної версії платформи МРЛС з подвійною пусковою установкою. Для транспортування цієї системи необхідна база на кшталт цього літака Galaxy C5. Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної деталі, коли ми покроково розповідатимемо про те, як це все працює. Почнемо спереду. Це датчик удару, а одразу за ним вдосконалена система наведення ракети. Вона може використовувати як інерційне наведення, так і систему gps позиціонування GPS покладається на мережу супутників на орбіті навколо землі. Приймачі GPS на землі або в транспортних засобах обчислюють своє місце знаходження шляхом тріангуляції сигналів від декількох супутників. Вона надає високоточну інформацію про місце знаходження, якщо є пряма видимість до достатньої кількості супутників. АНС використовують бортові датчики для відстеження змін швидкості і напрямку, визначаючи своє місце знаходження шляхом підсумування цих вимірювань від відомої. І початкової точки вона працює без зовнішніх сигналів і може здійснювати навігацію навіть тоді, коли сигнали GPS заблоковані. Далі йде система озброєння. Це не просто боєголовка, вона може бути взаємозамінна. До прикладу, тут може розміщуватися касетна бойова частина, яка здатна вмістити до 950 бойових елементів М 74 А інша боєголовка це унітарна бойова частина. Боєголовка відома як WDU 18 і створює вибух еквівалентний 500 фунтам у троти. Ловому еквіваленті одразу за нею знаходиться gps антена Далі ззаду двигун, а також ракетне паливо. Позаду оперення, яке допомагає спрямовувати ракету до наміченої цілі. Давайте заглибимося в механіку функціонування твердопаливної ракети за допомогою простих анімацій. У верхній частині ракети знаходиться електричний запал. Коли він запалюється, то ініціює процес горіння твердого палива. Це не просто речовина, а точна суміш пального та окислювача, ретельно залита в корпус, після чого відбувалося затвердення. Навколо цієї суміші знаходиться захисна оболонка, відома як корпус двигуна. Цей Корпус двигуна відіграє вирішальну роль, оскільки він діє як міцна оболонка під тиском, що стримує інтенсивні сили, які генеруються в камері згоряння. Це серце ракетної рухової установки. Коли тверде паливо і окислювач реагують і горять у цій зоні, вони утворюють продукти згоряння з надзвичайно високою температурою. Щоб використати цю енергію, продукти згоряння направляються через сопло. Сопла призначене для прискорення потоку газів і спрямування їх з задньої частини ракети. Саме в цей момент починає працювати рухова установка ракети. Високошвидкісне витіснення цих продуктів згорання створює рівну і спрямовану протилежний бік силу відповідно до третього закону Ньютона закону руху. Ця сила є тим, що ми називаємо тягою, і саме вона рухає ракету вперед, дозволяючи їй долати гравітацію і досягати своєї місії. Для порівняння французькі і британські ракети Шторм Shadow працюють зі скромною швидкістю 970 км на годину, що в чотири рази менше швидкості твердопаливної ракети, яка досягає тримаха. маха. Навіть відома російська ракета Х-101 досягає 940 км на годину, що підкреслює виняткову швидкість цієї ракети. Ракети «Атакамс» мають довжину 13 футів або приблизно 4 метри при діаметрі 610 мм. міліметрів. Якщо порівняти її з людиною, то це допоможе нам краще. Ще зрозуміти її розміри. Давайте порівняємо її з аналогами, такими як ракета Іскандер або ракета Кінжал, які ми анімаційно показували в наших нещодавних відео. Ось знаменита ракета Шторм Шедов з Франції та Великої Британії, яка запускається з повітря і стоїть поруч з російськими ракетами «Х-101». Вага цього поганця може сягати 560 кілограмів, враховуючи, що він може вмістити 950 касетних бойових елементів М 74 Ця ракета була розроблена для роботи з двох платформ Хаймарс та МЛРС. Хаймарс несе одну ракетну шахту, тоді як М270 несе дві секційні шахти. Хаймарс є полегшеною версією М 270 Цей МЛРС оснащений гусеничними колесами і є набагато важчим, але має можливість пересуватися по бездоріжжю. МЛРС управляється екіпаж з трьох осіб водія, навідника і командира. Однак комп'ютерна система управління вогнем дозволяє екіпажу з двох або навіть одному солдату завантажувати і розвантажувати систему. Розглянемо основні тактичні прийоми та маневри пов'язані із запуском цієї ракети. Крок перший літак Lockheed C-5 Galaxy перевозить МЛРС до визначеного безпечного місця. Після транспортування вона може бути розгорнута і готова до використання протягом 15 хвилин після приземлення. Крок другий екіпаж вивантажує МЛРС разом з перезаряджаючим пристроєм і пусковими установками. Крок третій підрозділ долає майже 70 кілометрів ближче до лінії фронту. Крок четвертий командно штабний пункт визначає цілі, які потрібно знищити. Крок п'ятий у ситуаціях високої загрози МЛРС використовує можливість стрільби і переміщення для підвищення живучості екіпажу і платформи. Здатність МЛРС розгортатися, стріляти, переміщатися і перезаряджатися протягом декількох хвилин значно ускладнює здатність противника визначати місце знаходження вогневої платформи і навести на неї вогонь. Крок шостий МЛРС і Хаймарс проводять операції з перезаряджання, використовуючи блок перезарядного механізму для перезаряджання ракет. Рок сьомий плавники всередині капсули завжди складені. Після запуску вони розгортаються, щоб стабілізувати траєкторію польоту. Як згадувалося раніше, ракета може мати кілька систем наведення і може перемикатися між ними під час польоту. Наприклад, ракета дальнього радіусу дії може піднятися на задану висоту, щоб скоригувати свій курс за допомогою GPS незабаром після запуску. Коротше кажучи, ось як працюють плавники, вони можуть рухатися вліво або вправо, як показано на графіці. Ці керуючі Елементи диктуються інерційною навігаційною системою або GPS військового типу, щоб направити ракету до визначеної цілі. Крок восьмий, коли вона досягає цілі, датчик удару активується, запускає боєголовку і виробляє вибух, еквівалентний 500 фунтам у тротиловому еквівалентні, здатний пошкодити або зруйнувати будь-який бункер на полі бою. Давайте заглибимося у майбутню високоточну ударну ракету і в те, як вона працює. Ці високоточні ударні ракети, розроблені компанією Lockheed Martin, мають довжину 300. 96 см і діаметр 43 см, і оснащені новим ракетним двигуном, що забезпечує високу продуктивність для боєприпасів. Оптимізована боєголовка містить заздалегідь сформовані осколки, що сприяє визначенню цієї ракети як високоточної ударної ракети, оснащеної вдосконаленою системою gps антени Продумана конструкція цього наявного корпусу забезпечує простір для майбутнього розширення, розміщення додаткових боєголовок або програмного забезпечення для відстеження і наведення на ціль, коли підрозділ. Іл Хаймарс готовий. Він випускає дві ракети у швидкій послідовності, підсилюючи елемент несподіванки. Дві високоточні ударні ракети зараз на шляху до визначених цілей. Ці ракети використовують оновлення GPS для забезпечення точності навігації. Спочатку до цілі номер два пункту озброєння і до заправки, а потім до ворожого ЗРК, визначеного як ціль номер один. Оптимізована боєголовка, що використовує заздалегідь сформовані осколки, посилює летальність і максимізує ефект ураження. Друзі, для того щоб на нашому каналі частіше виходили відео, просимо вас підписатися на наш канал та залишити коментар під цим відео. Це дозволяє краще просувати такий контент.